Друзі, всім привіт! В цьому ролику я покажу Zoho C R M для B два C продажів. Які є ключові переваги, недоліки, скільки вона коштує, який є функціонал, які є суперфішки. Все для того, щоб ви могли зрозуміти, чи треба ця C R M саме для вашого бізнесу. Якщо у вас онлайн-школа, продаж послуг, юридичних послуг, ви продаєте, наприклад, путівки, мандри, курси, якісь товари, продукти, або у вас і послуги, і товари, і все разом, тобто ви продаєте кінцевим клієнтам B два C, то в цій системі є безліч можливостей для того, щоб організувати ваші бізнес-процеси продажів, маркетингу і сервісу. Що ж, поїхали. І так, зараз вас зустрічає на екрані дашборд, тобто коли менеджер заходить в систему, перше, що він бачить, це дашборд. Зазвичай у менеджера є якісь його ключові випереджаючі, наприклад, показники і запізнюючі показники. Зараз ми бачимо, що менеджер може бачити його план з продажів, задачі на сьогоднішній день, що треба зробити, який пріоритет, термін виконання і з ким саме ці задачі треба виконати. Далі ми можемо бачити виставлені рахунки, оплачені рахунки, середній чек, скільки нових лідів і конверсія менеджера, конверсія, наприклад, також в розрізі джерел. Також можна побачити, які ключові джерела у вигляді стовпчатої діаграми. Ось ці дашборди можна налаштовувати під ваш бізнес, тобто будь-які показники, які вам потрібні з продажів або маркетингу, в цій системі можна налаштовувати. І ми, як інтегратори, як офіційні партнери, з цим також можемо допомогти, якщо ви не хочете витрачати свій час на розібратись самостійно. І так, менеджер заходить, бачить, що йому треба зробити, скільки йому треба зробити ще результату в цьому місяці, і, відповідно, що він далі робить. Він переходить в розділ «Ліди» для того, щоб подивитися, чи є в нього якісь нові потенційні клієнти, яких він може обробити. І тут ви бачите на екрані воронку продажів. Це певний процес, який складається зі стадій, де лід, це потенційний клієнт, він повинен пройти для того, щоб ми з ним почали співпрацювати, тобто зробили йому продаж. Ось тут воронку продажів можна адаптувати під ваші бізнес-процеси, тому система дуже гнучко адаптується. В системі є декілька режимів переглядів, це у вигляді ось канбан-дошки, такої карточки з стовпцями, і також є вигляд списку, звична всім таблиця. Тобто, якщо ви звикли працювати в режимі Excel, тобто в таблиці, то також в системі ця можливість є і між нею можна перемикатися.
Далі наступна функція, яка є в Zoho, це робота з задачами. Тобто для того, щоб зробити продаж, потрібно планувати наступний крок, якусь дію з клієнтом, зв'язатись, запропонувати щось, провести презентацію або зустріч, і це в системі тут доступно. Задачу можна планувати прямо не заходячи в картку, ось таким чином, ставлячи тільки дату і вуаля, задача поставлена. Тобто тут мінімум кліків для того, щоб планувати задачу. Все ж таки, якщо нам треба подивитись якусь інформацію, ми можемо перейти в картку і заповнити якусь інформацію, подивитись, на якому ми етапі, і також тут є можливість спланувати собі задачу. За необхідності менеджер може, е, може писати якісь нотатки, для цього вже не треба використовувати паралельно блокнот або ще якусь таблицю, тобто все є в системі. Конкретно в Zoho є можливість налаштовувати бізнес-процес, по якому менеджер працює, не відхиляючись від правил або регламенту компанії. Тобто із етапу новий він може піти тільки в два шляхи: або в перший недозвін, якщо він не додзвонився, або ж, наприклад, в прорахунок. І тут, коли менеджер натискає і хоче перейти в наступну стадію роботи з клієнтом, в системі є можливість налаштувати, що саме менеджер повинен заповнити. Наприклад, якщо по регламенту треба писати нотатку після першого зв'язку, то в системі ми це можемо зробити обов'язковим, або, наприклад, заповнити поле джерело. Таким чином, менеджери будуть вносити інформацію, яка потрібна керівництву для побудови аналітики. Як ви бачите, в системі поставилась автоматична задача, тобто в Zoho C R M є можливість налаштовувати тригери або автоматизації, які система буде виконувати самостійно. Тобто менеджеру навіть не треба ставити задачу, система сама автоматично це робить. Також в системі є можливість налаштовувати різні калькуляції, розрахунки, різні формули, які будуть автоматично рахувати дані в картках. В системі Zoho є можливість кастомізувати інтерфейс, тобто можна міняти повністю дизайн системи, і це спрощує питання, що комусь менеджеру незручно, комусь е, зручно, комусь треба, наприклад, бачити всі поля, їх там може бути тридцять штук, а комусь із менеджерів потрібно бачити тільки конкретно, конкретно там три його поля. Наприклад, один менеджер може продавати, інший супроводжувати або надавати послугу, і треба розмежувати між ними різні інтерфейси. Тобто, як ви бачите, я тільки що переключився, і в нас абсолютно різні інтерфейси, і це в Zoho можна налаштовувати. Тут навіть можна налаштовувати шрифти, Колір, наприклад, якщо ось наш Є Д Р П У повинно бути червоним або якимось жовтим кольором, в Zoho це можливо налаштовувати, або, наприклад, воно повинно бути максимально великим шрифтом. Тут можливо це все, ці блоки рухати. Наприклад, якщо щось не потрібно, то це просто прибирається, і у менеджера може бути ось такий пустий екран, максимально, щоб спростити інтерфейс для взаємодії, для роботи. Таким чином, тут це все налаштовується і значно покращує процеси для роботи з системою. Далі, якщо ми кажемо про роботу з базою, з потенційними клієнтами, то в системі є розділ, який називається «Ліди». І ось ці пункти, насправді, їх можна по-різному називати, в залежності так, як вам треба. Можна назвати ліди як заявки. Далі є угоди, тобто коли потенційний клієнт зв'язався, ми його кваліфікували, чи він дійсно наш клієнт, чи ні. І далі ми з ним робимо якусь угоду, тобто ведемо його вже по повноцінній воронці. Також воронку можна налаштовувати, етапи воронки можуть бути їх безліч, наприклад, воронка залучення і воронка реалізації. Тобто це різні бізнес-процеси, тому різні етапи можуть бути, і тут система під це адаптується. Як ви бачите на екрані, як керівник і як менеджер я можу бачити абсолютно прозоро картинку з продажів. Скільки карток знаходиться у нас на етапі розрахунок, на яку суму, скільки на етапі підписання договору, де ми часткову оплату вже отримали і скільки у нас успішно реалізована угода. В системі можливо також в кожному розділі дивитись інформацію у вигляді списку або таблиці, можна дивитись у вигляді дошки Kanban, а можна навіть дивитись у вигляді ось такої діаграми, і, як ви бачите, це все легко просто переключається в один клік. Також за необхідності, якщо треба масово редагувати якусь інформацію, тут можна відкрити ці е, всі угоди у е, Excel-таблиці і масово вносити якісь зміни, що значно е, спрощує також роботу системи і автоматизує. Якщо ми кажемо про роботу з базою, то є розділ контакти, є розділ компанії. Звичайно, база збережена, тобто до цієї бази ми можемо налаштувати розподіл прав доступу, щоб кожен менеджер бачив свої контакти або в рамках відділу, або всієї компанії, або ж бачив всі контакти, а працювати міг тільки зі своїми. Це в цій системі можливо. Тут навіть можливий розподіл прав доступу до конкретного поля. Якесь поле можна зашифрувати, якесь поле приховати від менеджера, а іншому менеджеру це показувати. Наприклад, це може бути ел ті ві продажів. Комусь не треба це бачити, а комусь потрібно. Або, наприклад, прибуток по клієнту який розраховується в системі. Ми можемо це запрограмувати. Також ці всі поля можна приховувати. Як ви бачите, зараз на екрані база клієнтів, вона в такому теж режимі таблиці. Ми можемо бачити основну інформацію, ми можемо бачити задачі, які заплановані по клієнтам. По задачам можна робити фільтрацію, тобто бачите, скільки тут параметрів для фільтрації вашої бази. І якщо, наприклад, вашому відділу маркетингу треба буде сегментувати якось базу або фільтрувати її по кількості, по сумі покупок, то тут в цій системі це можливо. Як ви бачите, тут можна додавати кастомні кнопки, ось сюди, сюди, наприклад, і робити також автоматичні дії. Ми, як партнери-інтегратори Zoho C R M, як офіційні партнери, можемо для вас впроваджувати проект, описувати бізнес-процеси, налаштовувати систему і проводити тренінги і навчання менеджерам і керівникам. Для цього ви можете звернутися до нас в компанію. Внизу за посиланням є посилання на сайт, внизу в описі за посиланням, <laughs> внизу в описі є посилання на наш сайт, тому переходьте і е, залишайте заявку, ми вас проконсультуємо, виділимо аж півтори години на аналіз вашого бізнесу. Таким чином, ми можемо також дивитись наші контакти в режимі канбану, що дуже рідко в інших C R M-системах, в десятках немає такого функціоналу, де ми можемо саме контакти по статусам дивитись в вигляді канбан-дошки. В, в системі також є розділ задачі, тобто ми можемо працювати з задачами. Ми також задачі можемо переглядати у вигляді канбан-дошки, ось таким чином передвигати. Задачі ми можемо також створювати, ми можемо назначати їх комусь із колег. Тобто, якщо нам треба призначити, наприклад, на Михайла задачу, то ми також це можемо зробити. Для того, щоб ми завжди пам'ятали, що клієнту треба зробити допродаж, щось нагадати, нагадати про оплату рахунку і так далі. Також в системі є можливість фіксувати сервісні заявки. В системі є модуль рахунки, ми можемо виставляти рахунки в рамках угоди. Давайте ми, наприклад, перейдемо в одну із угод. У нас відкриємо будь-яку. Ось тут ось так може виглядати картка. Це у нас кастомний дизайн. Кольори можна міняти. Ось наш етапи продажів. Тут можна додавати кастомні кнопки і програмувати дії, що вони будуть робити. І, як я і казав, внизу у нас є рахунки. Тобто ми можемо створювати нові рахунки клієнтам і виставляти їх і контролювати статуси.
Ось ці поля всі вони налаштовуються під ваш бізнес, в нашому випадку це демо-презентація. Можна відкрити тільки обов'язкові поля, які необхідні для заповнення, і вказуємо, коли цей рахунок буде оплачено. Як ви бачите, все максимально просто. Ось у нас є рахунки, ми можемо навіть витрати тут вносити і рахувати маржинальність угоди. Якщо, наприклад, це якийсь тур, авторський тур, наприклад, або якщо це, наприклад, юридична сфера у вас, і у вас є певна справа, і ви по цій справі повинні вносити якісь витрати, окрім доходу, або якщо це, наприклад, доставка, тобто ви доставляєте якийсь товар, і у вас п'ятдесят гривень, наприклад, йде на доставку. Тут в системі ось ці модулі, насправді, їх можна створювати і підв'язувати під угоду, або їх можна прибирати. Наприклад, якщо ви хочете сказати, що мені не потрібна якась вкладка, звичайно, ми, як ваші спеціалісти, колеги, вам скажемо, без проблем ми можемо це прийняти. Ми ось таким чином все це прибираємо, і у вас залишається тільки те, що треба менеджеру, керівнику або тій ролі, яка виконує безпосередньо роботу з системою. Таким чином відбувається робота, тобто менеджер заходить в систему, дивиться свої показники, переходить, наприклад, в задачу і починає виконувати. Цю задачу виконав, перейшов до наступної. Наприклад, відправляє лист, дзвонить клієнту. Якщо у вас підключена віртуальна телефонія до системи, то він прямо в один клік зможе дзвонити із системи, або тут можна запрограмувати якусь дію, згенерувати кю ар, створити рахунок, ще щось. Тобто це в системі дуже гнучко налаштовується, і ми допомагаємо адаптувати саме систему під вас. Ключове для керівників – це дашборди. В системі можна налаштовувати дашборди по даним в рахунків, контактів, угод, лідів, тобто будь-які дані, які є в системі, на основі них можна будувати різного роду показники. Цифрові, конверсійні, спідометри, цілі, ел ті ві клієнтів рахувати, стовпчаті діаграми. Ось ми бачимо діаграми, наскільки, скільки зробив продажів менеджер і на яку суму, тобто скільки по них було оплат. Джерела клієнтів, які продукти найбільше продаються в розрізі кругової діаграми або стовпчатої, аналіз воронки продажів, як у нас відбувається, які конверсії між етапами ми в цій системі можемо відслідковувати. І насправді ці компоненти можна створювати саме під ваш бізнес тому що система дуже гнучка, вона під, під бізнес адаптується. Наприклад, нам треба створити якийсь компонент, наприклад, порівняння результатів менеджерів. Тобто ми можемо ось такі різні компоненти тут створювати і адаптувати саме під аналітику, яка треба саме вашій компанії, ось такого роду. І ключове, що ми допоможемо з цим, якщо вам в цьому є необхідність. Тобто проведемо за руку по всім етапам від аналізу ваших бізнес-процесів, опису, налаштуванням системи, впровадження, тренінги і супровід після того, як систему ми для вас впровадили. Тобто є такі табличні, є такі звіти, можна навіть з мобільного додатку всі ці дашборди дивитись, і власнику бізнесу навіть не треба з комп'ютера заходити. Що ще є в системі, це табличні звіти. Наприклад, це класні графіки, ми подивились тільки що. А якщо нам треба проаналізувати якісь за періоди, супер, якісь такі зводні таблиці, то в системі також це є. Наприклад, ось ми бачимо звіт по продуктам. Якого продукту, хто на яку суму у нас купував і який тотал. Звичайно, тут можна робити фільтрацію по датам, по будь-якому полю, це без проблем. Або, наприклад, нам треба подивитись звіт по продажу в розрізі клієнтів, які клієнти, які продукти купували. Наприклад, ось ми бачимо, що Олександр Корстест, він купував у нас три продукти. На ось таку-то суму загальний чек у нас по клієнту чотири тисячі п'ятсот гривень. Якщо нам треба перейти в Олександра, ми можемо відкрити цю картку і проаналізувати його всю інформацію, подивитись по Олександру, подивитись, які угоди він, які угоди у нас з ним є зараз, які рахунки по ньому виставлені, або які, наприклад, коментарі по ньому в нас є. Таким чином, в нас накаплюється вся інформація в єдиному місці, і буквально по, в один, в один момент ми можемо знайти якогось клієнта і всю історію по цьому клієнту. І це дуже зручно для керівництва, бо якщо менеджер звільняється, приходить новий менеджер, він просто продовжує працювати з усією накопленою за роки історією з клієнтами. Тобто все зберігається у компанії, а не у голові менеджера. Таким чином ми вводимо прізвище Хусько і ми можемо перейти в карточку клієнта, подивитись його замітки, його історію, його контактні дані, що він у нас купував, задачі сплановані. Ось ви бачите, також в системі є функціонал нагадування, тобто спливає таке червоне віконце постійно, трошки набридає мені, але це дозволяє мені пам'ятати про клієнтів і вчасно робити контакт з ними для того, щоб продати. Насправді, Це коротко я показав систему Zoho C R M. Ще, знаєте, є такий функціонал цікавий, це записки. Тобто ми можемо, якщо ми, нам десь треба під рукою тримати якусь інформацію, щоб не відкривати блокнот, блокнот можна забути, десь загубити, ще щось. Тут є такі стікери, які прямо можна на екран відкривати. І якщо ми дзвонимо клієнту, для того, щоб не тримати в голові всю структуру, ми можемо просто включити нотатки собі і дивитись, так, а яка ж у нас структура першої зустрічі або дзвінка. І так, привітання, small talk, ціль, кваліфікація, презентація. І менеджер просто собі відкрив свою, знаєте, таку шпаргалку і підглядає. Треба закрити, закрив, написав щось, наприклад, коментар в картці клієнта, там любить чай і каву, і собі все. І далі продовжив, наприклад, читати або дивитись інформацію на екрані. За треба зайшов собі, запланував задачу і безпосередньо далі прийшов працювати з наступним клієнтом, ось тут просто перемикаючи між різними клієнтами. В системі доступна українська мова, англійська мова і ще близько двадцяти мов, тобто тут можна робити навіть кастомний переклад, так і називати модулі, як вам потрібно. Можна розмежовувати різні інтерфейси для різних менеджерів. Наприклад, це може бути у вас логістика, логісти бачать одні пункти меню, транспорт, підрядники, ще щось, рахунки, постачальники, комерційні, а, наприклад, менеджери, вони вже взагалі працюють з, з інш... зі своїми пунктами меню, рахунки, зустрічі, задачі компанії і все. Таким чином, система дуже гнучка в адаптації, і ми, як інтегратори і офіційні партнери, можемо вам допомогти з комплексним впровадженням, з подальшим супроводом. В описі є посилання на наш сайт, залишайте заявку, ми виділимо від одної до півтори години для аналізу вашого запиту і покажемо систему саме під ваш бізнес, проведемо демо-презентацію. Звичайно, якщо вам вона підійде. Ми допомагаємо з підбором C R M-системи, і Zoho – це одна із систем, яка знаходиться в нашому портфелі. Далі, тут є внутрішній чат, ми можемо створювати різні групи, комунікувати зі своїми е, колегами всередині і уточнювати якусь інформацію. Таким чином, е, система, е, як я сказав, дуже гнучка до роботи. Бачите, тут є такі різні фішки класні, де ми можемо просто під себе адаптувати цю систему і е, з нею працювати. Що ще на додачу я хочу сказати? Це лише така вершина айсбергу, яку я показав по функціоналу. Насправді в системі можна робити дуже глибокі речі по автоматизації. Наприклад, робити Програмувати навіть в системі можна, робити якісь кастомні модулі і їх вставляти прямо в інтерфейс. Ось ви бачите приклад, що тут можна робити якісь розрахунки. Також в системі можна створювати якісь, наприклад, календарі, платіжні календарі або записи і вбудовувати прямо в карточку, якусь створювати кнопку, наприклад, записати клієнта і прямо в інтерфейсі вбудовувати. В Zoho навіть можна робити кастомні якісь свої віджети, модулі і їх інтегрувати для того, щоб повністю відповідати вашим бізнес-процесам. Тому, якщо вас цікавить, чи Zoho підійде саме під ваш бізнес, обов'язково зверніться до нас і ми надамо вам консультацію, покажемо всі можливості. Сподіваюсь, цей ролик був для вас корисний. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео і зустрінемось в наступних роликах. Кратних вам продажів!